Доброго ранку, діти! Пропоную відгадати загадки. Уважно слухайте. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Він скликає на сніданок. Прокидайтеся, вже ранок. Діти, а що ви зазвичай робите вранці? Прокидаєтеся, застеляєте ліжко, робите ранкову зарядку, чистите зубки, умиваєте личка, одягаєтеся, снідаєте та йдете до дитячого садочку. Наступна загадка. Сонце в небі високо і до ночі далеко, коротка у дерева тінь. Що це за час доби? День. Діти, а що ви зазвичай робите вдень? Вдень вчитесь на заняттях, граєтеся, обідаєте. Наступна загадка. День пройшов, він наступає, тихо сонечко сідає і смеркає навкруги. Наступають сутінки, пташки більше не співають. Як це диво називають? Вечір. А що ви зазвичай робите ввечері? Ввечері можна гратися, дивитися мультики, малювати, робити аплікацію, допомагати вдома, вечеряти. Наступна загадка. Темно стало на дворі, сяє місяць угорі. Спати треба, певна річ, бо прийшла на землю ніч. А що ви зазвичай робите уночі? З приходом ночі діти купаються, чистять зубки, одягають піжамку, розстеляють ліжечко та лягають спати. Діти, а як назвати все, що ви робите за цілий день, одним словом? Що це?
Це режим дня. Тобто режим дня – це чіткий план дій на день. Зараз пропоную вам послухати вірш Наталії Гуркіної «Розпустило коси сонце». Розпустило коси сонце, загляда до всіх в віконце. Хто ще щічки не помив? Хто зарядку не зробив? Хто не слухається маму? Хто не склав свою піжаму? Хто в цю пору іще спить? Будем сплюшку цю будить. Діти, а ви вже щічки помили? А зарядку зробили? А піжаму свою склали? Молодці! Зараз пропоную вам пограти у гру «Добавлянка». Я буду читати рядки вірша, а ви вставляти пропущені слова. Домовились? Розпустило коси сонце, загляда до всіх в віконце. Хто ще щічки не помив? Хто зарядку не зробив? Хто не слухається маму? Хто не склав свою піжаму? Хто в цю пору іще спить? Будем сплюшку цю будить. Молодці! Що цікавого ви сьогодні дізнались на занятті, розкажіть своїм рідним та друзям. До побачення!